Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні я вам покажу ще один спосіб легкий, як пройти Hello Neighbor. Починаємо! Перший акт. І, друзі, я вже зараз був швидший від цього м'яча. Не обманюю, будь ласка, повірте. Бо це правда, можливо бути. Просто треба швидко дуже кнопку нажати. Зараз я все швидко роблю, щоб вас не затримувати. Давай швидко! Заставку роби. Що, нам треба для цього що? Мусорка нам потрібна. Ех, грузиться і грузиться. А напевно, лайки теж грузяться. Стільки вже, напевно, лайків вже цей час може бути. Ну добре, беремо це нам треба і це потрібне. І що нам треба? Ідемо сюди. Відкриваємо це. Ставимо сюди мусорку. Ставимо так. І тепер мусимо сюди запригнути вон на цей рычаг. Потім пригаємо так, не, так низько, щоб не було тут аж так, а так низько. І тут не так близько до чого. І дивіться. Чекайте, це не так легко. А тут? Це не так легко. Ой, впав. Ну це настоящий спосіб. Ну я не можу, мені тяжко. Я думав, що перше це монтаж. Я не знаю. О, все, є. Бачите? Тепер мусимо легенько підійти. Але нічого, на це на вас не кине. І кидаємо. Що, запригуємо і забираємо ключ. Випригуємо одною кнопкою і йдемо знову туди. І сусід нас побачив. Так, де ти? Ні, він мене зловив. А де він? А, сусід, ходи до мене. Де він? Добре, йдемо. Ходи. Спосіб мій провірити. Ходи. Ходи легенько підходи. Ідемо.
Що, і підвал проходимо. Як завжди я проходжу. Сусід закриваємо, щоб сусід не знав, що ми тут. Беремо м'яч і кидаємо. А то навіть нічого не помогло. Просто можна так. Добре, не треба вже закривати. Той треба. Ну, дивіться, шкафчик гарний. Відкриємо. Все, тепер точно гарний. <laughs> Фонарик мені не потрібен. Іди звідси, Гріш. Отуда, на. О, молодець, согласився туди піти. Забираємо стульчик, відкриваємо двері, закриваємо. Закриваємо, кажу. І кидаємо. І йдемо знову сюди. Я не дуже сильно люблю цього сусіда. Ну, гарний він навіть. На смак тому його би вкусити можна було як вино або горішку. Напевно. Бо він же ж їда? А, я точно знаю, що він їда. Хто знає, а хто грав вже цю гру? Знаю, що хтось грав. Нема такої людини, що не гралася. Ця гра найпопулярніша, ця гра популярна. Ну, в мене дивляться, наприклад, ставте лайк, скільки. Поставте лайк і дізнаємося, скільки людей в мене дивляться і грають "Привіт, сусід". А ну, ти закриєш двері? Не хочеш закривати. Відкриваємо і йдемо на свободу. А я не нажав. Що, тепер нажав. Все, йдемо. Ідемо. Давай швидше, Нікрот. Друзі, з вами був я, Владик, і всім пока-пока.